Теракт у Миколаєві. чотирнадцятого лютого поблизу закладу громадського харчування стався вибух. Згідно з оприлюдненим відео, видно, що жінка із сумкою вийшла з магазину і попрямувала до групи військових. Наблизившись, відразу пролунав вибух невідомого об'єкта.
Під час цього теракту загинуло троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності.
Я просто пам'ятаю, що ця історія дуже широко обговорювалася, і навіть нібито в телеграм-каналах повідомлялося, що ця жінка мала на меті нібито помститися військовим за примусову мобілізацію цього сина.
Угу.
І буквально за кілька годин в Центрі протидії дезінформації повідомили, що в неї так двоє дітей, але один зовсім маленький, інший двадцять чотири роки, він не підлягає мобілізації.
Угу. Угу.
Це фейк, який навмисне розганяють росіяни.
Угу. Ну, наразі правоохоронці розслідують деталі цієї справи, а от з чим ще зіштовхнулися за останні дні, дивимося в нашому сюжеті.
На Одещині троє підлітків підпалили автомобіль прикордонників. п'ятнадцятирічний хлопець отримав в інтернеті пропозицію – сорок тисяч гривень за підпал машини військових або поліцейських. До злочину підліток залучив свого однокласника та молодшого брата. Автівку підпалили у Великомихайлівській громаді. Машину загасили, ніхто не постраждав. А паліїв затримали через кілька годин.
Розумієте, що вчинили кримінальне правопорушення?
На місці злочину знайшли пляшку із залишками пального, а в телефонах хлопців відеозаписи злочину. Підліткам оголосили підозру, їм загрожує тривалий термін ув'язнення.
Я не хочу в в'язницю, нас обманули, гроші не виплатили.
Торгівця зброєю затримали на Харківщині. Чоловік шукав покупців через інтернет і пропонував їм широкий асортимент товарів. Звісно, жодних дозволів на такий вид підприємницької діяльності він не мав. Поліція, як кажуть у таких випадках, схопила ділка за руку під час продажу трьох автоматів за сто тисяч гривень.
Під час слідчих дій правоохоронці вилучили з автомобіля зловмисника автомати, пістолети, кулемет, гранатомети, снайперську гвинтівку, а також гранати та велику кількість набоїв різного калібру.
Походження зброї та боєприпасів зараз з'ясовують. Чоловікові оголосили підозру та взяли під варту. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Трьох колишніх вагнерівців затримали на Одещині. Це стало результатом спільної спецоперації українських та молдовських поліцейських. Затримані громадяни Молдови, які з чотирнадцятого до двадцять третього року були найманцями у П В К «Вагнер» і брали участь у боях за Донецький аеропорт, Бахмут та Дебальцеве. У бойовиків вилучили документи, телефони та комп'ютери з доказами участі у війні. У Молдові їм оголошено підозру за статтями про участь у незаконних збройних формуваннях та загрозу територіальної цілісності. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
У Запоріжжі правоохоронці розслідують випадок жорстокого поводження з тваринами. п'ятдесятитрирічний мешканець дев'ятиповерхівки тримав у своїй однокімнатній квартирі тридцять собак. Сусіди скаржилися на сморід і постійний гавкіт. Оскільки чоловік всі скарги ігнорував, люди були змушені звернутися до поліції. Правоохоронці разом із кінологами та зоозахисниками зайшли до квартири. Умови, в яких перебували тварини, виявилися жахливими. Чоловік не випускав тварин з приміщення та не годував їх.
Собаки в дуже поганому стані, тому що собаки, в принципі, вони не агресивні, але вони не соціальні. Тобто собаки, вони не гуляли на вулиці, вони не знають, що таке вигул.
Тварин вилучили та доправили до тимчасового притулку. Чоловіку загрожує позбавлення волі терміном до трьох років.